От. І все, і ну, далі, вперед.
Е, ще би хотіла, власне, поговорити про е, мотивацію. Тобто, як ви бачите, чи зараз є ще якісь інструменти підняти цю мотивацію серед суспільства? Ну, всі критикують державу, що інформаційна кампанія провалена, е, пасіонарна частина суспільства вже давно в З С У, от лишились люди, які і не, не хочуть. Як з ними працювати? Чи ви бачите, як до них можна достукатись?
Я не знаю, мені здається, там на моєму рівні, <laughs> якщо говорити про рекрутинг бригади, моє завдання зробити так, щоб всюди була в них можливість з нами зв'язатися. От це те, над чим ми працюємо. Як на рівні держави працювати, я, я не знаю. Це дуже складне завдання.
Тобто ви як ейч ар проводите їх постійно, тобто закріплені, тобто навіть якщо вони вже служать далеко там на, на нулі, вони все одно до вас можуть, завжди мають з кимось контакт, крім свого командира?
Та, та, звичайно. Ну, ну, ми взагалі з командиром будували це все так, щоб ми ще шість місяців після того, як вони приходять в бригаду, ще мали з ними контакт.
Угу.
Від...
Ну, для того, ну, нам важливо ж так само отримувати зворотній зв'язок. Чи людина отримала від нас достатньо інформації з приводу того, що ми їй розказували. Може, ми їй там золоті гори не обіцяли, вона каже, а, чорти, там, я не хочу вже. І всім буде казати погане про нас. Ну, поки що всі ті, хто вийшли, все, все поки що добре. І про них в тому числі кажуть хороші речі.
А скільки щодня людей приходить? Бо, знову ж таки, ц- е, центрів п'ять у Львові. От скільки в нас вже конкуренція та така в
Вже конкуренція яка.
Е, ну, принаймні, ми не розглядаємо центр як е, його фізичний, фізичне перебування в певному місці, як канал залучення людей.
середньому.
Є люди, які просто проходячи, туди заходять.
Да, у вас дуже гарні прозорі двері, аж хочеться зайти, посидіти на білому диванчику, чи він сірий, не пам'ятаю.
Та, <laughs> та, та. Є, є люди, які приходять таким випадковим чином, є такі, що навіть вже в них є відношення, ми чекаємо на переведення. Ну, наприклад, був один військовослужбовець, він з іншої частини, з поломаною ногою, побачив, подумав, а от може мене тут більше оцінять, ми з ним провели дві співбесіди і видали йому рекомендаційний на перехід. Але люди, які от таким чином швидко приймають рішення, це, скоріш за все, не надто хороші кандидати. Якщо людина йшла по вулиці, по своїх справах, така, а, зайду я в рекрутинговий центр.
Угу.
Найчастіше все починається з дзвінка. І вже потім вони приходять, ми спілкуємося. І...
А чи питаєте ви їх, чому саме зараз ви вирішили? Ну, тобто, навіть декого засуджують, що ті, хто зараз навіть ідуть мобілізовуватись, до них все одно вже засудження таке, а де ж ти був <laughs> раніше? Ну, серед частини людей, та?
Ну,
Чи ви проговорюєте ці моменти, чому саме зараз? І, як правило, вам зрозуміло, що спонукає людей вже саме, ну, вже війна два з половиною роки скоро, чи саме зараз е, йти в рекрути?
ну, мотивація, чому... Я запитую інакше. Я не запитую, чому саме зараз, бо в самому запитанні вже є якесь засудження, хто я такий, щоб їх судити.
Некоректно, так.
Е, я запитую, ну, чому йдете в армію? І чому йдете саме на цю посаду? Для того, щоб зрозуміти, чи людина до кінця взагалі розуміє, про що відбувається. Але знову ж таки треба розуміти, що людина може наплести все, що завгодно. І найчастіше саме за патріотичними якимись гаслами може критися просто борги е- через слоти <laughs> і тому подібні речі.
Тобто людина хоче отримати, заробляти, щоб погасити свої кредити.
Наприклад.
Ну і плюс для військових заморожують ніби теж всі борги.
Так.